Чи знали ви, що з 2025 року правила проходження військово-лікарської комісії в Україні кардинально змінюються? І якщо раніше можна було пройти за хвилинку або сподіватись, що ніхто не зверне увагу на ваші медичні документи, то тепер усе буде зовсім інакше. Ці зміни стосуються кожного – військовослужбовців, резервістів, мобілізованих і навіть тих, хто ще тільки отримає повістку. Але головне питання звучить так: чи допоможуть нові правила захистити права військового, чи навпаки створять додаткові проблеми? Залишайтесь зі мною до кінця, у цьому відео ви дізнаєтесь, які саме зміни внесені до наказу 402, що тепер означає повторний медичний огляд і хто має на нього право, чи справді скасували військові квитки і що робити зі старими документами, а ще як правильно підготуватись до ВЛК, щоб не потрапити у пастку нових правил. Чому це важливо знати? Бо від ВЛК залежить доля кожного військовослужбовця. Це не просто чергова довідка, це документ, який визначає, чи підлягає людина мобілізації, яку категорію придатності їй присвоять, чи може вона служити в бойових підрозділах, чи лише у тилу, чи має право на відстрочку або звільнення від служби. І якщо ви або ваші рідні не розумієте правил, ви ризикуєте втратити час, здоров'я і навіть свободу, якщо рішення ВЛК буде незаконним. Що таке наказ 402 і чому він ключовий? Наказ 402 – це основний документ, який регламентує порядок проходження військово-лікарських комісій в Україні. Саме він визначає, які діагнози дають а. Непридатність, б. Обмежено придатний чи в. Придатний, які обстеження потрібно пройти, хто і як приймає рішення. У 2025 році цей наказ зазнав змін. Головне нововведення – посилений контроль за медоглядами і процедурами оформлення відмови від зарахування у військову частину. Контроль за експрес-ВЛК. Пам'ятаєте історії, коли мобілізованих оглядали у бусиках чи за 5 хвилин у кабінеті ТЦК? Тепер це неможливо. У наказі чітко прописано, якщо військова частина відмовляється приймати людину за медичними показаннями, складається акт відмови. Акт підписує начальник медичної служби частини. Протягом 3 днів після цього людину направляють на повторний медичний огляд у ВЛК обласного ТЦК або ВЛК вищого рівня. Це захист від поспішних рішень. Якщо перший огляд був поверхневим, людина отримає шанс пройти об'єктивну перевірку. Фото та документи як доказ. Ще одна важлива деталь – до акта додаються фото візуальних медичних показань та копії документів. Тобто, якщо військового є проблеми з хребтом, шрам після операції чи інші видимі патології, все це повинно бути зафіксовано офіційно.
Моя порада – готуйте папку з медичними довідками ще до ВЛК. Беріть із собою знімки, МРТ, КТ, виписки з лікарень. Вимагайте, щоб це долучили до акта. Це стане вирішальним аргументом, якщо доведеться доводити свою непридатність чи обмежену придатність. Повторний медогляд – шанс чи пастка? На перший погляд, повторний медогляд виглядає як гарантія справедливості, але є нюанс – часу стає менше. Раніше можна було затягувати процес, оскаржувати рішення через суд. Тепер алгоритм простіший і швидкий. Це добре для тих, у кого є реальні медичні проблеми, але небезпечно для тих, хто не підготувався. Тому моя порада – ніколи не йдіть на ВЛК з порожніми руками. Заздалегідь пройдіть обстеження у державних або приватних клініках. Майте при собі не лише слово, а й документи. Чи скасували військовий квиток? У соцмережах активно поширюють новину «Військовий квиток скасували». Насправді все інше. Скасували лише форму військового квитка з 2017 року, тобто старий бланк перестає друкуватися. Але всі видані раніше військові квитки залишаються чинними. Їх не потрібно міняти, бігти в ТЦК чи платити комусь за новий документ. Це важливо донести і самим військовим, і їхнім родинам, бо на цій темі вже заробляють шахраї. Поштові повістки, правда і міфи. Ще одна гаряча тема – повістки поштою. Деякі політики заявили, якщо повістка відправлена Укрпоштою, то вона вважається врученою. Це дезінформація. За законом вручення повістки має бути підтверджене підписом адресата, відміткою про доставку, спробою повідомити людину. Якщо цих умов немає, повістка недійсна. Суди вже масово скасовують штрафи за неявку у таких випадках. Як підготуватись до ВЛК у 2025 році? Ось кілька порад. Майте медичне досьє, зберіть усі довідки, виписки, результати обстежень, не викидайте старі документи. Пройдіть обстеження заздалегідь. Якщо у вас є проблеми з хребтом, серцем, зором чи нервовою системою, зробіть МРТ, УЗД, ЕКГ. Фіксуйте скарги, не соромтесь говорити лікарям про біль чи проблеми. Те, про що ви промовчали, ніхто за вас не озвучить. Вимагайте акт і фотофіксацію. Якщо вас не прийняли в частину через медичні показання, вимагайте складання акта. Не піддавайтеся тиску. Якщо кажуть, та нічого страшного, підпиши і йди служити. Пам'ятайте, що мова йде про ваше життя і здоров'я. Зміни у ВЛК за наказом 402 у 2025 році мають і плюси, і мінуси. Плюси у прозорості і контролі, мінуси у ризику поспішних рішень, якщо ви не готові. Але головне, тепер військовий і його рідні мають більше шансів захистити свої права, якщо вони знають правила гри.
Друзі, тепер ви знаєте, як працюють нові правила ВЛК, що робити зі своїм військовим квитком, як реагувати на поштові повістки. Пам'ятайте, ваше здоров'я і ваші права – це ваша відповідальність, тому готуйтесь до ВЛК, збирайте документи і не дозволяйте, щоб ваше життя вирішували за вас аби як. Якщо ця інформація була для вас корисною, підтримай відео лайком, підпискою і поширте друзям. Разом ми можемо зробити так, щоб кожен військовий і його родина знали правду.